Зміни по тракторові. Замінили фільтр. Новесенький. Буде турбінка дихати свіжо. Йдемо далі. Зняли капоти, бампера не потрібно. Тут що в нас буде? Відкрили люка, зеркала опустили, щоб в жару 100 літрів дизеля. Зараз тут будемо вирізати це де вікно, тако хлоп, доверху є і верха. Тому що це дзеркало, через його взагалі нічого не видно, тільки навісне дуже добре видно. А нам потрібно буде більший обзор. То поки так як вона буде мінятися кабіна, зараз вирізаємо по катафоти, доверху донизу і до побачення. Тому спостерігаємо далі. Сьогодні буде доволі цікавого контенту.